Сьогодні 14 жовтня. У нас сьогодні День захисників України та День козацтва. Ми вирішили зробити у дітей опитування.
Та дізнатися, що б вони зробили, побачивши козака у реальному житті.
Привіт!
Привіт.
Як ти гадаєш, чим схожий козак і сучасний військовий?
Вони сміливі, сильні духом, незалежні, та в кожного з них тече козацька кров.
Вони дуже схожі, тому що незламні духом, і вони в різні часи обороняли свої землі. Козаки колись обороняли, а сучасні захисники обороняють зараз.
Вважаю, що він також обороняє Україну, і він дуже сміливий та любить свою свободу та свою країну.
А я взагалі вважаю, що у них схожість 100%.
Що б ти сказав, якщо б побачив козака у реальному житті?
Ну, я б йому сказав, що він має не переживати за своїх нащадків, що вони також борються за свободу та за незалежність України.
Я би йому подякувала за його хоробрість, та його справді не вистачає зараз у ці часи.
Я би сказав дякую, що ти захищав мою рідну землю і за те, що ви боролись.
Що б ти сказав сучасному військовому, якщо б ти його побачив?
Я побажаю йому удачі на фронті та щоб ми скоріш перемогли.
Я б сказала йому дякую за те, що він боронить свою батьківщину, тому що не у кожного є сила волі піти на фронт і воювати за свою країну.
В першу чергу я б обов'язково сказала дякую за його самопожертву і хоробрість на фронті, а також міцно обійняла б.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю те, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Ти там стоїш, щоб сльози матерів не ллялись, хоч рідна мати плаче уночі, вона героя свого дожидає, вона чекає у надіях живучи.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.
Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекаєтесь. Одного лиш ми просимо усі. Додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Любі наші захисники та захисниці, дякуємо за те, що захищаєте нашу країну, робите все задля нашої перемоги. Дякуємо вам.